Всім привіт, з вами знову Max_mors, сьогодні ми будемо грати в Б два, зі мною мій брат Гліб.
Всім привіт-привіт!
Ну, починаємо.
Починаємо.
Гра почалась.
Поїхали.
Поїхали, поїхали.
Оп, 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 оп.
Так, сусіди наші білі. Хто такі білі?
Підключаємо kill ауру.
Яка, яка кілаура? Сігма, Сігма Бой. Проти нас і О... Оріон какой. Не, коротше, ви зрозуміли. Так, е... Як ви бачите, новий текстурпак у мене. Е, типу такий зелененький. Бачите, тут Max_mors теж написано. На сам зробив його.
Так.
Так, і все.
Побач, там, там машина. Машина.
Вже тут, Гліб! Я буду зараз відбити. Я не впевнений. Я би тут, я би тут, тут до
Швидше, швидше. Оце, оце е, так, так, такий початок. Скажи. Надзвичайний. А!
Та чо, чого ти такий? Так. Так, не. Так. Скинув. Зламав ліжко. А не треба було до нас йти. Ззаду мінус один білий, так? Так, все. Мінус один білий. Мінус один білий.
Так, і мінус другий білий. Так.
Так, тепер. Тепер нам треба будуватися на центр і дуже швидко. Е, куплю залізний меч, коротше. Так ти не вбив ще його? Так, я вже трішки закупився, залишилось тільки блоки.
Ти хто?
Де?
Будь ласка!
Я бачу, я бачу.
Все, центр, центр йде.
Я бачу.
О! Ні, він просто наші алмази забрав. Всі. Як це буде?
Е, зрозуміло. Так.
Обідно, добре. Ну він дуже-дуже сильний. Типу, не яких таких простеньких.
І тому я йду на нього.
А хто це сіренький там так був? Там жовтий був.
Якщо не помиляюсь, він і залишився тільки з ліжком. Або ні.
Ламай.
А це рожевих. Це рожева база.
Ти хто такий?
Допоможи, допоможи, допоможи! Ламаємо ліжко.
Зламай. Пробач, я не буду допомагати тобі.
Так, мінус один. Так, я мінус один зробив.
А поки це я забираю.
Стоп! Він засейвився? А ні. Він, напевно, образився і покинув гру. Так, купляє меч. Я дивлюсь, щоб на нас ніхто не йшов тут. А то можу, можу, можу лізти до нас. Поки ніхто не йде. Так, тоді я зроблю так. Заберу. Куплю фаербол. Е, так, це сюди, це сюди.
Будь ласка.
Допомогти тобі? Або ти зараз зламаєш їм ліжко.
Почекай, почекай.
Там сіре, бо що ти так?
Він не бігає.
Я бачу, я бачу, я бачу все.
А він якийсь, ну, я, я б ні, ні, ніколи не пішов ось так.
Молодець.
Це ж, так сказати, елементарне, елементарний кіл.
Ось! Опа, опа, опа! Я бачу! Хто, хто, хто це, хто це, хто це таке? Ем, сині, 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 я бачу вже їх. Як ви тут допригну? Допригнув. Надіюся. Ем, не зміг. Ну там було дуже важко засейвитись. Ем, залишився тільки сині. Е, вони один в діамантовій броні, тому нам треба якось пос... пос... по якось. Так, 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 я прокачаю тоді нам зараз ат, от, е, атаку і захист.
Так, все, я пішов так всіх рейдити, тому що це.
Е, так, я розумію, щас. Тепер е, ось атака.
Да ну що це таке?
Гліб, навіщо ти інвентар відкриваєш? Так, я бачу синього.
Що я зробив? Ну який інвентар? Я ще й натискаю.
Ну що це? Мене бісять люди, які грають з паличкою на відкидування. Тому що, ну це мене дуже він звук вже тут, да?
Він... Я що зробив?
Згори. Мінус один синій. Мама зривало ліжко. Це точно.
Повністю? Що ж це таке?
Так, е, у нас є помилка трішки. У нас нема з, е, цього, ми забули.
Так і йди, щоб не було помилок.
Нам потрібен генератор. Дуже швидко.
Почекай, почекай, почекай.
Да ви що? Да ви що? Да ви що? Да ви що? Да як він? Та що? Почекай, на, за тебе забирай, будь ласка.
За- Забираємо.
А що це таке у нас? Це дикі пошли вони.
Да, і оцініть, якщо хочете, текстурпак від одного до десяти.
В коментарях.
Оце, типу, я зробив так його один. Так, е, так, тепер забрав трішки. Забрав ще. І треба прокачати о, хоч одну прокачку генератора, напевно. Ти кажи, якщо вони йдуть на нас, добре?
Я зламав.
Молодець, молодець, я вже тут стою на базі, якщо тут до нас ніхто не прийшов.
Ай, що ж це таке? Я зламав одного мало хп, а інший не, не, не повно.
На, купи. На! Тебе зілля? А, тобі зільки?
Я б ще купив би це.
Я б яблуко купив би теж.
Лук нам би купив. Тому що я е, останнє, останній час дуже багато якихось тих названих гостей до нас йде.
Е, я зрозумів, я бачу одного.
Синього?
Так, тому я випиваю зільки, щоб на це добре підготуватися. Перемога.
Давай.
Так. Зараз там. Де ж? О, не промазав.
Ну ти. Ось так.
Так, гра почалась, і це карта така ж, як в, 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 в той раз.
Я ламаю, ламаю, ламаю.
Ламай нічого. Так, е, наші сусіди червоні.
Як, як, як... Так, яке це е, співпадіння? Ми е, сині, які останні, в останні залишились.
Да. А якщо ще залишать е, ті блакитні, о, да, то це буде дуже. Дуже здивовано.
Дуже якось.
Так, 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 швидко, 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 йдемо, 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 йдемо. Червоні ще й не йдуть до нас. Тому я трішки підкоплю ресурсів. Ти золото скинь мені краще. Так, е, це сюди.
А ти залізо мені скинь.
Я не можу. Тому що якщо я скину тобі залізо, то буде дуже погано. Так, все. Цього повинно вистачити. Він вже тут. Тому. Я скинь золото, скинь золото, швидко, швидко, скинь золото, скинь, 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 скинь.
Чекай, все, він тут.
Я зрозумів, що він тут же. Забу забудовуй, якщо у тебе є ресурс.
Да нема! Ти ж мені не здаєш залізо.
Виграш?
Так, забрав.
А вже йду, щоб зламати їм ліжко. У них кераміка. А і в них вже там і. Зрозуміло, коротше. Нам треба е, дерев'яне кайло. Тому, тому що я не, з- не зможу захиститись. Щоб зламати їм ліжко. І напевно треба піти разом якось.
Я збив того, який залізний меч був. Тільки що, во- ось він. Все. Де я, я, я захищу базу. Від грабіжників.
Мінус кровать. Ліжко, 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 ліжко. Так, не, не зміг, не зміг, не зміг.
Почекай, почекай.
Ззаду ще один іде.
Нам піраміда.
Так, швидко, швидко. Зо, е, за, е, так, е, що зараз? Полагодь нашу базу, я йду на нього на, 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 на напад.
Да, я йду до, до них.
А чого я його скинути не можу, а він мене з, з, у залюбки. Це якось нечесно.
Да що ж це таке? Купи залізний меч. Його не вибити звідси. Звідти.
Звідти туди тримай фаербол! Його відкинув. Все, впав?
Не, він е, це від падіння.
А, від падіння, так у нього так мало було цих здоров'я.
Так, було дуже мало. А, я ж його продамажив.
Е, так, на. Е, так, це сюди, це сюди, це сюди. Тепер будуємось туди, на центр. Головно, н- на моє, на мо, на моє мнение, с- е, сама погана е, помилка всіх, це коли вони е, йдуть на напад навіть без броні або з залізним мечем. Якщо з залізним мечем, то можна ще щось якось там виграти. А якщо в них навіть залізного меча нема, то як вони виграють?
Що я зробив?
Якщо там двоє, ти один йдеш. Якщо їх двоє, то може.
Там, жо... Там жовтий лутає центр. Жовтий.
Е, це якийсь прикол?
Я теж впав.
Ішов ти? Там було два смарагди, я б злутав, би злутав зілля сили, ми з- їх всіх перемогли. Ну ні. Тепер їх м, ми не виграємо їх. Да, він залутався. У нього всі смарагди центру просто.
Почекай, ось він!
Це не цей.
Так це зрозуміло, не цей.
Помиляєшся.
О, почекай, почекай!
А, ну.
Забирай, забирай.
Так, забираємо на базу.
А де жовтий? Де жовтенький, жовтенький? Yellow. Yellow, uh, oh, green.
Так, тепер я забрав все з центру. Ще хтось тікав. Так, броню прокачав нам, щоб якось вижив.
Да що ж це таке?
Забираю лут. Так, покупляю меч, блоки.
Да. Зачем?
Так, е, забираю все.
Просто до нас е, жовтий не йде. Поглянь. Може йти.
Зараз розумію, розумію, розумію. Не йде, не йде, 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 йде.
Ось так.
Молодець.
Він навіть ось це. В думках в нього.
Так, я доїхав сюди. Скинув свій меч. Ні. Так, забрали. Тепер нам би за одинадцять секунд. Рожевий, ти з другого кінця карти!
Другий!
Я бачу.
Ні-ні-ні, ну він, ну, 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 ну.
Там рожевий лучник, будь дуже обережним.
Хто-хто?
Рожевий лучник, можна сказати так. Я, я бігу. Так, мінус жовтий.
А він, він це не очікував навіть. Так.
До нас рожеві бігуть. З червоної бази, червоної бази. Швидко, швидко, швидко.
Хто?
Чи... Рожеве, рожеве, рожеве там.
Навіть блоків.
Я трішки еко перевдягся.
Почекай, це якийсь ну. Я його відбив. Він кинув мене фаербол, я його відбив і чуть не скинувся. Чуть не впав, чуть не впав. Чуть...
Та він попасть може нормально, поки фаербол. Тут би, тут би ця сходинка при, при, пригодилась. Це сіра, да? Це сіра база. На жаль, це сіра база. Це не дуже. Нам би сразу прямий міст до рожевих.
Чи до... Почекай!
Там є, там є місце, вони пробудували. Но... До нас...
Та йди, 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 йди.
Затримай, затримай, молодець.
Йо! Він, в нього був залізний, а в мене камінь. Кам'яний.
Так, я купляю теж фаербол.
Я... Я...
І напевно ще з таких сходинки куплю.
В шоці.
Тому що вони де, багато теж де пригодяться. Наприклад, бачиш, бачиш, ви там, де я впав, там я зас- заселився сходинками, якщо навіть він не побоявся і напав на, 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 почав на мене нападати, то б я б не вижив, напевно. Тому що в мене був дуже великий урон від падіння.
Що? Гліб, наша база от. Ось, розумів?
Ара... Почекай.
Це жовтий.
Почекай. По, по, по.
А ти що, дивився відео без підписки і без лайка? А ну давай швиденько зміни це. Все, тепер можеш дивитися відео. Приємного перегляду.
Будусь. Я його жду, чекайте.
Ти дивись, щоб тебе не скинули. Я постараюся якось прийти до них на базу, зламати їм ліжко. Розумів, Гліб?
Я його скинув! Я його скинув.
Молодець.
І йду до них на базу з іншої сторони. Тільки почекай. А рожевий до нас може прийти? Я залишаю базу.
Не переживай.
А, все, все, молодець. Молодець.
Мінус жовті, якщо хочеш, можна прийти добити їх. Рожевий я бачу рожевого. Ну то... Так, е, тепер нам би фаерболом їх підбити його.
Почекай.
І там двоє. Там двоє, там двоє, там двоє, там двоє, там двоє. Це фінал, да? Або ні. Блакитний ще залишився. А я його не знаю. Так, ось так просто. Гліб! Мінус жовтий. Мінус один жовтий. Жовтий де стой.
Зламав! Е, рожевий. Соло, все.
Добре, тоді я зараз куплю лук. Тому що трішки він задовбав мене.
Почекай. А чому і мені не купити лук?
На жаль, тут дві бази є. Він просто впав на свій міст, я його скинув, він впав на міст вниз. І просто падає вниз. Теж. І ти купив лук і впав без. Без луку.
Ну це не мої, моє, не, навіть не моє золото було.
Так. Рожевих залишилось двоє, тому що їм. Стоп, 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 стоп. Ти зламав.
Я ж казав тобі.
А я не знав. Рожевий звук! Позаду, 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 позаду. Я добуду волка. Як можу, як можу.
Почекай, почекай. Да ні, нам ніхто не зламає. Максимум бл-, ете, блакитний може прийти.
Я прокачав нам трішки от, атаку тут. Так, молодець. Хто блакитний? Хто блакитний?
Ні,
Почекай, почекай, почекай.
він де? Він де?
Йде?
Ні, він, він де? Він де?
А, він де.
Зараз у нас є! Тихо, на, тримай, на, тримай. Лут, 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 у нас є смарагди. Купи зілля, зілля пригучості. Швидко, швидко, я зрозумів.
Я міг впасти, в нього лук.
Я зрозумів, туди купи зілля пригучості.
Почекай, у тебе є смарагди? Купляй зілля.
На тобі зілля пригучості і, напевно, для мене буде зілля ще і сили. Я, я постараюсь, може...
Почекай, почекай, що, що мені купити? А, я навіть не знаю.
Я дивись, доходимо до центру моста і бустуємося фаерболом.
Почекай. Так, у мене є. Ти мені його подарував у сундуці. Воно є.
Він не може попасть по мені, по мені. Просто.
О, де він?
Він там стоїть, на рожевій базі.
Почекай, почекай. Да, так, я. Ти почекай, почекай, почекай.
А жорсткий у нього лук. Напевно, не за пару смарагдів.
Я.
У нас і теж прокачано дуже жорстко. Тому випивай зілля сили пригучості.
Почекай, почекай, почекай.
А, і а, в мене теж є лук. Є лук. Ну, я не хочу його це тратити. Так, і пішли, пішли, Гліб. А треба таки тільки просто дуже добре.
Ну, добре. Я пішов.
Гліб, у мене нічого нема. І у нас нема ліжка, тому нам треба бути дуже обережним. Якщо бустися фаерболом, напевно. Якщо не буду вистачати тобі ці.
Де?
Я не знаю, де він дівся.
Ось.
Гліб, ти чого мене скинув?
Ні, це не я! Мене нема.
Він не хотів забутися якось. Гліб, дивись, не впади, дивись, не впади, дивись, не впади, дивись, не впади.
Іду, іду, іду. Дуже, дуже, дуже.
Я вже на базі в нього. Скинув.
А я ще, ще лук.
Все. Ми виграли другу гру. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Дякую за лайки. Ставте лайки. Дивіться відео, підписуйтесь на канал.
Ем, підписуйтесь на мій теж канал.
Да, буде ссылка в описі. Дивіться Глібові відео. Ну і всім пока.
Усім пока-пока.
Пока.